Хочу вас проінформувати трошечки про організаційні заходи, як відбувався відбір кандидатів на заняття посади керівників та спеціалістів Бюро правової допомоги. Відповідний наказ був прийнятий ще у березні поточного року координаційним центром. Було встановлено чітку прозору процедуру проведення конкурсу, порядок відбору кандидатів, порядок участі у конкурсі громадських організацій та бажаючих долучитися до команди професіоналів юстиції. Відрадно, що вимогами, які ставилися до конкурсантів, не були, як раніше, це наявність стажу, державної служби, іншого стажу, а основними вимогами стали, ну, звичайно ж, це вища юридична освіта, не нижче першого бакалаврського рівня вищої освіти, і стали такі критерії, як доброчесність, толерантність, вміння швидко шукати інформацію, аналітичне мовлення, спроможність до ефективної комунікації і особливо, що зараз дуже важливе, це стресостійкість. При цьому перевага кандидатам надавалася тим, які мають досвід роботи у волонтерській діяльності, у громадських правозахисних організаціях, тобто ті, які мають широкий досвід надання правових консультацій верствам населення різним, в тому числі і соціально незахищеним. Хочеться відмітити, що в області була проведена дуже широка робота з питань проведення цього конкурсу. Ми особисто з Василем Юрійовичем були присутні у наших вищих навчальних закладах. Студенти активно долучилися до участі в конкурсі, і ми отримали хороші результати. Так, у нас на 13 бюро правової допомоги було подано 120 заявок. Ну, взяли участь у конкурсі тільки 80 осіб, ну, але це, звичайно ж, право кожного. Хоча це також був дуже великий показник по Україні. З 4 по 8 липня в нашій області проводився відкритий конкурс. До участі у конкурсі були залучені громадські активісти, громадські організації, всі ті, які бажали взяти участь у конкурсі в складі конкурсної комісії, вони всі були залучені. Конкурсна комісія працювала паралельно в двох режимах, бо людей було багато, час ми мали обмежений, але всі були вислухані, З усіма проведені співбесіди. Крім цього, попередньо всі кандидати, які зареєструвалися на сайті координаційного центру, вони пройшли дистанційне навчання, тобто вони були повністю готові до проходження цього конкурсу. Конкурс відбувся, керівники і спеціалісти рекомендовані на сьогодні, призначені, матеріально-технічна база підготовлена, тобто ми повністю готові до запуску бюро правової допомоги. Якщо у нас з 2015 року, як я сказала, в області діяли два центри надання безоплатної вторинної правової допомоги, вибачаюсь, три центри безоплатної вторинної правової допомоги, це місто Ужгород, місто Мукачево та місто Хуст, то сьогодні хочемо відзначити, що Закарпатська область готова повністю до відкриття 13 бюро безоплатної правової допомоги у всіх адміністративних центрах нашої області.